Пан Володимир питає, хочу вашої поради, як буде правильно виконати утеплення перемички над вікном з дерева? В якості перемички слугують дошки обрізні товщиною п'ятдесят міліметрів на всю ширину стіни, дошки без дефектів. Пане Володимир, а стіна яка? А будинок з чого збудований? З чого? Значить, дивіться. Е, я взагалі був шокований, тому буквально, ну, недавно, ну, може, декілька місяців тому мені YouTube викидає, значить, відео одного хлопця, що будує, і у нього там, значить, в кам'яному будинку дерев'яні перемички. Ну, це відрив, м'яко кажучи, тому що не можна всовувати. Ті, хто займається оздобленням, знають, якщо це не витягнути, це піздець буде. Шпаклівка, штукатурка відвалюється, постійно тріщини, ні, нічого там не допомагає, тому що дерево, воно змінюється в об'ємі, воно постійно міняється, воно постійно грає, тому що в будинку постійно змінюється вологість. Тобто, хочемо ми не хочемо, в кам'яному будинку дерев'яна перемичка, вона буде постійно грати. Якщо у вас по естетиці, ну, вона повинна бути в інтер'єрі, от у нас, значить, цегла, ось у нас, значить, дубова перемичка, там масивна, красива, старовинна, да? Ну, зрозуміло, питань немає. Але якщо ви хочете штукатурити, ну, це не найкращий був вибір, м'яко кажучи. Тому я скажу вам так, що, по-перше, якщо ви займаєтесь будівництвом професійно і несете від, даєте гарантію на свою роботу, вам дерев'яну перемичку доведеться прибрати. Це прибирається, тобто проблеми в цьому немає. Зараз у нас не це питання, але бажано вам її прибрати. Якщо це несуча стінка, є наван... тримає навантаження, перекриття, балки, то в такому випадку ви можете закласти, наприклад, металеві швеллера або залізобетонну перемичку, трошки більше заморочившись, але також можна. Або якщо це саме несуча стінка, або ну, там наверху вже нічого майже немає, декілька рядів цегли, можна покласти кутики, зварені між собою. Ну, порахувати в залежності від прольоту. Тепер з приводу утеплення. Справа у тому, що якщо ми з вами е, будуємо сучасний будинок, а ми ж будуємо лише такі будинки, ми ж будуємо лише сучасні будинки, е, розріз, ми бачимо нашу перемичку дерев'яна, і ми робимо утеплення. Так от, зверніть, зробіть, будь ласка, теплотехнічний розрахунок. Справа у тому, що коли ви робите утеплення, якщо у вас буде виносний монтаж, тобто вікно буде знаходитися от в цій от зоні, то в такому випадку температура біля цього дерева, вона буде все ж таки там, ну, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, в залежності від того, наскільки сильно, наскільки ви утеплюєте ваш будинок. Якщо ви його утеплюєте до нормативу двадцять першого року, то температура буде десь біля п'ятнадцяти градусів. Тобто Мінімум дельта перепаду по температурі, мінімум вологість і, звісно, дерево прослужить доволі, прослужить довше. От, але це при умові гарного утеплення. Якщо ви е, ну, от, утеплюєте, вам цього достатньо, ви це перекриваєте. <clears throat> З внутрішньої сторони я би радив вам розглянути все ж таки якісь е, типу лиштви, перекрити дерев'яною накладкою декоративною, різною, красивою, розмальованою, там, або якийсь обклад навколо вікон зробити, аби грати все це. Але оцей от стик, дерево з каменем краще перекривати, тому що там буде тріщина. Треба перекривати механічно, тобто якимось декоративним елементом. Так, е, якогось додаткового утеплення робити не треба. Справа у тому, що оці от заморочки, що додатково утеплюється монолітний пояс. Друзі, це все було актуально до Д Б Н дві тисячі шістнадцятого року. Навіть вже, коли ми з вами проєктуємо і будуємо будинок по Д Б Н шістнадцятого року, оце от додаткове утеплення, ну воно таке собі заняття. Розумієте? Таке собі заняття. Це коли ви будуєте одношарову стінку з газоблоку, ну тоді теж там, воно там стільки по стільки, воно майже нічого не змінює. От, але, ну так, ну утеплять, буде трошки-трошки краще, але ви навіть різниці не побачите, тому що холод обходить з усіх боків. От, коли ви будинок утеплюєте гарно, нема ніякого сенсу в цьому додатковому утепленні. Ну нема. Зробіть теплотехнічний розрахунок, і ви самі це побачите. При товщині утеплювача двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, там похеру, із чого у вас стінка. Друзі, ну похеру просто. Розумієте? Хоч з металу робіть. Воно все одно все потрапляє в теплу зону. От, е, тому дивіться уважно. Якщо у вас е, версія два, будинок дерев'яний. <laughs> Якщо у вас дерев'яний будинок, по сучасних нормативах е, одиночний каркас по теплотехніці не проходить. В будь-якому випадку ви будете робити перехресне утеплення. Розумієте? І тому виходить так, що дерев'яний будинок ви все одно будете робити вітробар'єр, вентильований прошарок для того, щоб дерево сохло. І будете робити перехресне утеплення з внутрішньої сторони. Тобто ви вашу дерев'яну перемичку все одно зобов'язані перекрити утеплювача. І тому місток холоду там не буде такий відчутний. Тим паче, що дерево все ж таки тепліше, ніж камінь. Розумієте? Ось, тому, пане Володимир, я дякую вам за ваше питання, але, на жаль, воно дуже індивідуальне. І бажано було би подивитися все ж таки, що ви там ваяєте.
Камень, дерево, яка технологія, яке оздоблення фасаду і так далі. Але я сподіваюся, що мої підсказки вам все ж таки хоча б направлять в нужному напрямку для того, щоб ви пошукали відповідь додаткову. Ну або поглянули в опис під відео <laughs> і замовили приватну консультацію, якщо ви ще не отримали відповіді на вебінарі. Дякую, друзі, що ви приходите, задаєте питання і дозволяєте мені поділитися своїм досвідом, і, і це можуть послухати інші.